Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе. Ей, здорово, могутні танкісти, як ваші справи, га? Пишіть та коментуйте. У нас сьогодні рандомний бій, і за речагами даної машини progetto шістдесят п'ять сидить гравець під ніком Віхола. Давайте ми подивимося, як він буде бомбити сьогодні рандом, як йому буде все ж таки вдаватися, не з, можна сказати, не з великою кількістю під кінець хітпойнтів, та й ще й з одним із своїх союзників, е, продавити, бляха, сьогоднішній бій, вирвати цю перемогу у команди супротивників, розбомбити їх до останньої машини, відправлять, можна сказати, е, союз, ворожу команду на переплавку, туди їм буде і дорога. Давайте глянемо, що тут зараз буде творитися. Бачимо, наш герой займає центральну позицію на цій карті. Саму точку, саму точку контролює, не дає він взяти вор-, ворожі, ворожому є п'ятдесят М базу. Думає, ти куди? Ти базу хочеш брати? Ніфіга подобного, ти нічого звідси не візьмеш, адже я тут поки стою, ніхто базу брати не буде. На жаль, чомусь снаряди по ІСу сьомому, подивися, вже скільки раз він видав, і ні один зараза не залетів, таке враження, що він якийсь зачарований, якийсь невидимий щит має, баджер. Що ти зробиш? Чому ти не їдеш надавити, бляха, своєю масою ІСа сьомого? По-перше, по-друге, підставляєш своє, е, ен ел де, друже, воно в тебе шиється на ура, в тебе ж така броньована рубка. От бачимо помилку, баджер зробив, втратив, до речі, таки дуже багато хітпойнтів з час Т шістдесят два пробував заїжджати. Ну, таку зайняв позицію, де є в'їзд, вкат на наш респаун. Чим це небезпечно? А тим, що вони будуть розстрілювати нас із <laughs> нашого ж респауну. Ну, його в баню потрібно, е, як то сказати, потрібно не дати Т шістдесят два такий шанс злапати для себе. Подивись, там зараза стоїть, е, є третій, а там є п'ятдесят М, який так добре був на початку, відхапував на центрі, пробував брати центр, але щось пішло не так, і він просто від'їхав, відкотився подальше. Поміняв дислокацію, позицію, але це йому не допоможе. Ось подивися, як він швидко довертає башту, як йому це вдається, ти зараза, ти така, на, відправляйся на переплавку. Не потрібна тичка була. Все ж таки, я думав, знаєте, бо я трошки приглядав цей реплей, що він не попаде, але дивись, зараза довернув і попав. Чистив у нас трошечки хітпойнтики. М. До речі, це, це, це також був тепер з Є третім небезпечний момент, адже якщо б він зміг по нам видати, а мінус шістсот получати не дуже то й хочеться, адже подивись, до кінця бою ще далеко, а ворожа команда, подивись, як лютує, залишає в нашій команді союзників лише всього лиш навсього три танки разом із нами. І з нашим танком це є три, друзі. Небезпечно? Ну, звісно, що небезпечно. Подиви, як Т сто Л Т відхапує. Щось він, бляха, такий Думає, а ну давайте я по всій карті буду їздити, буду щищати хітпойнти. Їх все ж таки троє залишилось, треба нам їх бити, думає Т сто ел Т. Блін, небезпечний момент. Так, подивись, заряджає фугас, а ну давай фугасом. Є. Б-б-б-б. Японський магнітофон. Якби це був бронебійний, не факт, що би пробив, але бачите, знає гравець даний, дану механіку гри, пробиття і так далі, тому що бронебійний не факт, чи би пробив, а ліквідувати чим побільше ворожих гармат — це зараз пряма задача для нашого героя, тому що, подивись, два танки залишаються у нас, всього лиш навсього проти трьох танків, але також є небезпечні, подивись, тому що Т шістдесят два, по-перше, ДПМна машина також, шустрий зараза, подивись, дає раз. Ми раз даємо і він раз дає. Ми зараз дамо і він по нам дасть. Подивися, ну циклічна гармата, все ж таки ДПМна машина Т шістдесят два, а Т сто ел Т за той час заїжджає, вкатує до нашого БЗ і хоче, ну, у нього є шанс закружити БЗшку, але наш друг Віхола думає, ніфіга, я зараз допоможу БЗ. Вже все ж таки ця гармата буде йому, е, так сказати, допомогою, допомогою в зарашній такий тяжкий час для цього поєдинку, для цього бою. Так, Т сто ел Т получає із пошкодженням катка, бляха, Т шістдесят два не пробиває, ну це просто прекрасно, що він не пробиває, адже, подивись, п'ятсот шістдесят два хітпойнти, це просто дуже, якщо чесно сказати, мало, це два плювка таких хороших, і ми вже на переплавці. Так, шкода, от тут шкода, що через каток не зайшло, він поставив я четвертого на каток, але не пройшло, не пройшло зі шкодою, обідно, якщо чесно, адже він би лишився практично шотненьким. Так, Т шістдесят два зараз не в полі дії нашої гармати, зате, дивись, Т сто ел Т зараз підставиться так неакуратно, і, і, і слава Богу, що все ж таки снаряд пробив, зайшов в нижній броньовий лист, а не просто рикошетнув, і наш БЗ все ж таки не просто так стояв, не просто пушив, а забирає небезпечну гармату СТшку. І залишається Є четвертий, який вже просто його доля вирішена. Опа. Він підставив борт своєї башти, адже дивився на БЗшку. БЗшка свою увагу, можна сказати, направив на себе. Давайте подивимося, що насипали нашому герою. п'ять чотириста вісімнадцять. Дивися, тисяча п'ятсот дев'яносто він заблоковує, друзі, п'ять знищує, шість пошкоджує воїн, майстер Редлі та головний калібр. Я думаю, що цей майстер сто процентів заслужений, адже подивися, як він бився, як він змагався на, в рандомі на даній карті, друзі. Пішов плюс на сто вісімдесят шість тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять, це без прем-аккаунту, друзі, якщо щось. Та пішов плюс свою копілочку на тисячу шістсот сім вільного досвіду, друзі. А так що ставимо давайте вподобайки за такий могутній бій, підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, звісно що. Та погнали дивитися нарешті другий бій, щоб вас не, не тратити ваш дорогоцінний час. Що ж, колеги, по танковому цеху маємо другий бій, карта Хіммельсдорф. На думку нашого сьогоднішнього гравця Віхола, не дуже любима його карта. Та й взагалі він має на увазі у е, грі WoT Blitz. Давайте подивимося, як він сьогодні буде бомбити дану карту та ворожих супостатів, таких червонесеньких, е, в рандомі, в режимі бою перевага. Ось подивись, на жаль, дев'ятсот сьомий об'єкт не залітає чогось зараза, лише пошкоджує йому каток. Подивись, наші точку А беруть, а вороги вже займає, зайняли точку Б, а наші точку А забрали лиш. Точка Д вже забирається ворож-, ворожбинами, блін. Подивися, що вони роблять. Вони просто напросто нагло починають давити і їдуть до наших на респаун. Що ж там робиться? Подивись, тому ніхто точку С навіть не думає брати, яка ближче була до нас, друзі, на нашому респауні, дивись, тому що просто нагло вкатили, вкатили практично е- всією командою, залишили на своєму респауні на захист. Е, що вони залишили? Об'єкт дев'ятсот сьомого, Тортойза та ай ем екс тридцять б, бляха-муха, що ж там робиться? Наші просто починають відхапувати по всіх фронтах. Подивися, як там хітпойнти тануть, як морозиво в літній жаркий день, блін. Навіть е, сьогодні ще холодна погода не допомагає їм заморозити свої хітпойнти, щоб вони не так швидко танули. Так, Тортойз, треба його, його ліквідувати, в принципі, щоб заїхати до них на респаун. Адже як? Вони заїхали до нас, блін, тоді час заїжджати до них на респаун, як то кажуть, взяти їх врозплох і битися з їхнього респауну. До речі, вони так і почнуть заробити. На жаль, пропускаємо на чотириста п'ятдесят. Подивися, як союзники тануть. Вже мінус три ворожі гармати у нас. Союзної, союзної команди. Ворожих лише мінус два, дивися, точки тупо нагло всі забирають під себе. Небезпечно тим, що вони можуть навіть нас по точках розібрати, друзі. Бляха, ще одна, то, ще одна тика. Ми получаємо, на жаль, мені здається, що це був ай ем екс тридцять б. Щось знайома тика, якщо чесно. Так, наш Фош поїхав, думає, а ну давайте, зарази ви такі. Зараз ми будемо битися, а ти наш, друже Віхола, прикривай мене давай, дає по еф пе двісті п'ятнадцять б. Досить таки класно. Так, дивись, та що з тим об'єктом не так, дев'ятсот сьомим? Чому ти, зараза, так не дуже хочеш залітати по ньому? На жаль, не попадаємо ми в піксель, наш герой, у комбашенку. Подивися, там знов заїхав танк до нас на свій ворожий респаун ворожбина. Блін, там вже і про допомогу просять. Ну скажіть, ну ж динамічний бій, подивися, скільки всього зараз тут твориться. Ті взяли, продавили просто е, фланг е, повз е, місто, це розбомблене, і заїхали до нас на респаун, забрали там точку, потім пробували брати вже три точки, на, на щастя, наші точку Б Відбили точку А, не дали забрати, що вже досить таки неймовірно та прекрасно, чудово. За такий бій також, друзі, треба ставити жирненьку таку вподобачку. дев'ятсот сьомого наш герой відправляє в гараж. Нарешті все ж таки, все ж таки вдалося нам дістати е, цю заразу таку, блін, дев'ятсот сьомий об'єкт, таки шустра машина, якщо на нього поставити ще покращене пальне і звичайне пальне, то це взагалі, бляха, машина по динаміці майже, можна сказати, прирівняється до ЛТшки. Адже я маю цей танк, знаю, про що говорю, друзі. Так, подивися, а ну Кранваген, так, даємо ще тичку про Кранвагену. Ви бачили, що був зробив Фош, просто плюнув в, в об'єкта е, фугасом, ну це було просто, бляха, такий розрив, так думаю, пху, бля. Так, давайте подивимося, що насипали сьогоднішньому нашому герою. чотири сімсот п'ятдесят настріляв, заблокував сімсот двадцять навіть, прикинь собі. Знищив один, пошкодив п'ять. Перший знак класності, знак підтримки. Пішов плюс собі в свій сайт, свою копілку двадцять сім тисяч двісті сімдесят дев'ять срібняків. Друге місце по нанесенню шкоди, і все рівно подивися, пішов плюс вільного досвіду на тисяча чотириста двадцять. Друзі, бажаю вам також таких переможних, могутніх боїв. Звісно, що ж, підписуйтесь на канал БРОНЕБІЙНИК, ставте свої вподобайочки та кидайте свої реплеї мені в Discord, щоб ми їх разом дивились потім на каналі БРОНЕБІЙНИК. Бажаю вам всім успішних, хороших, потужних, розкидних боїв, такі як у Віхола. Та, звісно, що ж, е, хорошого вам та пушистого рандому і мирного неба, адже для нас зараз це все так необхідно. До зустрічі та до нових реплеїв.